Вітаю всіх, шановна освітянська спільнота. Я Оксана Комаровська, одна з авторок підручника «Мистецтво. Інтегрований курс 8 клас», презентую вам наш здобуток, створений у контексті концепції нової української школи. Ми прагнули поєднати традиційні, тобто ті, що вивірені кращою педагогічною практикою підходи, і сучасні підходи до навчання мистецтва, які вже є відповіддю саме на виклики нашого драматичного часу. Для того, щоб наші українські діти відчували захоплення від уроків мистецтва, а головне, щоб ці уроки надихали на пізнання. І що дуже важливо, щоб вони спрямовували на розуміння життєвої перспективи і власної життєвої стійкості. Учні і учениці 8 класу розпочинають мистецьку подорож у непростий, іноді трохи заплутаний, але неймовірно цікавий світ художніх стилів і напрямів. Авторський колектив підручника – це співробітники відділу мистецької освіти Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. Я Оксана Комаровська, музикознавиця, доктор педагогічних наук, професор, завідувач відділу. Світлана Ничкало, мистецтвознавиця, науковий співробітник відділу. І Валерія Власова, кандидат педагогічних наук, старший науковий співробітник відділу. Наш підручник створений за модельною навчальною програмою «Мистецтво 7-9 класи. Інтегрований курс» авторського колективу під керівництвом Оксани Івасюк, де ми з Валерією Власовою також є співавторками цієї програми. В центрі художнього пізнання особистість, тобто це учні і учениці поряд з митцями і мисткинями. Вони пізнають мистецтво, вони пізнають світ через мистецтво, а головне, вони навчаються розуміти себе через мистецтво. Вони проживають художні образи, осмислюють свої емоції і формують особистісні цінності. Вони навчаються вести діалог з мистецтвом і про мистецтво, комунікуючи між собою. Вони виходять за межі мистецтва і формують ключові життєві компетентності, відчувають спроможність змінювати світ і змінювати себе, і вирішувати життєво важливі для українців 20-х років 21-го століття питання.
Найважливіший, наскрізний принцип підручника – це україноцентризм, поглиблення патріотичних почуттів, закріплення бажання захищати рідну культуру. Мистецьке минуле людства очима сучасної людини. Так звучить тема року у 8 класі. І ми занурюємось в мистецтво минулих століть у такий спосіб, щоб учнівство відчуло цілісність художнього образу життя і наступний зв'язок мистецьких поколінь. Щоб учнівство відчуло, чому мистецтво минулих століть і тисячоліть актуально для нас сьогоднішніх у 21 столітті. Навчальний зміст структурований у 9 тематичних кластерів від давніх часів до початку ХХ століття, які запрошують поглянути на світ, яким його бачила людина давніх цивілізацій, побачити мистецьку картину життя, як його відчувала антична людина, зануритись в добу мистецького середньовіччя і знайти відповідь, чи справді воно відчувалося людьми того часу похмурим, здивуватися універсалізму ренесансної особистості, іначе приміряти його на себе, розібратися у відмінностях бачення життя представників бароко і рококо, знайти відповідь, чому мистецтво класицизму є справді взірцевим і чому його представників називають віденськими класиками, хоча вони різні, зрозуміти, про що мріяли романтики і чи досягали вони своїх мрій, і що таке реалістичне зображення життя, і чому образи імпресіоністів такі швидкоплинні. І щоразу відчути, в чому унікальність і самобутність бачення життя українських митців-мистків. Такому пізнанню мистецтва сприяє обраний нами інтерактивний виклад текстового матеріалу на сторінках підручника. У нього інкрустовано наскрізні спонукання до діалогу у просторі і в часі, прийоми імерсивного занурення в історико-стильову добу, увага до найвизначніших, але часом забутих імен і шедеврів світового і вітчизняного мистецтва, акцентування на шедеврах українського мистецтва у світовому здобутку, на наших традиціях і цінностях, як основі для творчості. Візуальний алгоритм викладу тексту посилює ефект емоційного очікування і спонукає читачів переживати, співпереживати. Послідовна тематична інтеграція між уроками образотворчого мистецтва і музичного мистецтва та синтетичних параграфів формують цілісність художнього сприйняття світу. А системні запрошення для роздумів зацікавлюють і провокують до проявів пізнавальної активності, до оцінної діяльності. Рубрики методичного апарату пронизують текст, який викладений невеликими блоками, що дуже важливо для сприйняття інформації сучасними дітьми. Поміркуйте і дайте відповідь. Дізнайтесь більше, скориставшись електронним освітнім ресурсом, ознайомтеся з цікавими фактами. Колективна робота формує відчуття спільноти, партнерства, уміння чути іншого. Рубрика «У вільний час» заохочує до саморозвитку і до самопрезентації. Словник мистецьких понять спонукає до систематизації пізнаного на уроці, а рубрика «Розучіть пісню» завжди супроводжується опрацюванням цієї пісні. І крім наскрізного інтерактиву, до практичної діяльності запрошує рубрика «Творча майстерня», яка продовжується скринькою порад із детальними рекомендаціями. Що важливо для восьмикласників і для восьмикласниць, це те, що завдання творчої майстерні передбачають, що створене учнями і ученицями може використовуватися в повсякденні, тобто матиме прикладну функціональність. Рубрика «Визначна особистість у мистецтві» знайомить із видатними митцями і мисткинями у такий спосіб, що вони наче надихають нас своїми досягненнями, а головне спонукають шукати в собі резерви для творчості і прагнення самовиражатися через мистецтво. Мистецька галерея дозволяє осмислити пізнане за допомогою візуального опрацювання. Матеріал підручника логічно зіставлений із завданнями в електронному додатку, а це відповідає сучасним викликам освітнього процесу. Усі ці завдання спрямовані на виявлення креативності, на удосконалення умінь аналізу мистецьких творів, на прояви критичного мислення, зрештою, на діяльнісне формування ключових і предметних компетенцій. В електронному додатку ви знайдете і інтерактивні вправи для засвоєння вивчення, і відео, і аудіоконтент для зацікавлення учнів, сприймати і творити, саморозвиватись, шукати відповіді, і творчі завдання для актуалізації досвіду, і різноманіття евристичних, музичних і візуальних вправлянь для розвитку здібностей. Інтерактивний додаток організований за рубриками «Міркуємо», інтерактивні ігрові пізнавальні завдання, вправляння для різних етапів уроку, наприклад, для розминки, активізації уваги, або ж це імпульси для розгортання дискусії.
Рубрика "Навчаємося" містить різноманітні вправи для закріплення матеріалу і для самостійної роботи за допомогою також різнопланових завдань, ківорди, зображення, які оживають і озвучуються, ігрові форми для систематизації понять і явищ, розміщені по тексту підручника завдання творчої майстерні в електронному додатку стають інтерактивними, супроводжуються відеомайстер-класами, розширюються додатковими тренувальними вправляннями, можливо, провокативними запитаннями. Рубрика "Музичний клас" містить цікавий саме для восьмикласників і восьмикласниць пісенний матеріал, передусім патріотичного змісту, із репертуару сучасних українських виконавців і гуртів, суголосний нашому часу. Це й народні пісні, це й пісні, які доповнюють навчальний зміст. А інтерактивний додаток дає можливість прослухати пісню, вивчити текст, виконати її в супроводі так званих мінусовок, а до того ж відповідати на запитання стосовно пісні, тобто опрацьовувати. Приєднуйтесь до спільноти учителів, які вже попрацювали з нашим підручником, і щиро вам його рекомендую. Як бачите, підручник "Мистецтво. Інтегрований курс для 8 класу" нашого авторського колективу містить чимало методичних родзинок і інновацій, і він створений з урахуванням освітніх викликів і запитів сучасних українських дітей. Він поєднує ретельно відібраний і зручно організований текстовий матеріал із практичними завданнями та інтерактивними вправами в електронному додатку. І ми впевнені, що підручник "Мистецтво для 8 класу" авторського колективу Оксана Комаровська, Світлана Ничкало, Валерія Власова – це якісний і сучасний освітній ресурс для того, щоб наші діти ефективно пізнавали мистецтво.